Добрий день! Сьогодні на уроці ми поговоримо про особливі іменники, загальні та власні їх назви. Дізнаємось про роди – жіночий, чоловічий та середній. Іменники істот та неістот поділяються на загальні та власні назви. До загальних іменників ми можемо віднести назви однотипних предметів чи явищ, наприклад, собака, місто і тощо. До власних іменників ми відносимо індивідуальне значення конкретного предмета. Ім'я Сашко, місто Київ, собака, кличка Рекс. Важливо запам'ятати, що власні назви пишуться з великої букви, а загальні з малої. Наприклад, місто Київ. Місто – це загальна назва, пишемо з малої букви, Київ з великої, бо це власна назва. Хлопчик Сашко. Хлопчик з малої, Сашко з великої. Собака Рекс. Собака – це загальна назва, Рекс – це власна назва. І казка Колобок. Казка – це загальна назва, а колобок – це власна назва. До власних назв належать імена, по батькові, прізвища, псевдоніми. Наприклад, Франко Іван Якович. Всі слова пишемо з великої літери. Леся Українка – це псевдонім. Ще належать клички тварин. Ми їх також пишемо з великої букви. Джек, Рекс, Мурка. Ще до власних назв відносяться назви творів мистецтв, казок, байок, легенд, мультфільмів. Наприклад, казка «Рукавичка». Казка пишемо з малої, рукавичка як власна назва з великої. Ще ми відносимо імена героїв мультфільмів, казок чи тощо. Принцеса Жасмін, Олаф і ще багато інших героїв. Географічні та астрономічні назви також відносять до власних назв, які ми пишемо з великої літери. Наприклад, назви міст, сіл, вулиць, річок, озер, сузір'я, планет тощо.
Іменники поділяються на роди: чоловічий, жіночий та середній. Іменники, до яких можна додати слова він, мій – це чоловічий рід. Приклади перегляньте на екрані. Іменники, до яких можна додати слова вона, моя – жіночий рід. Приклади на екрані. А іменники, до яких ми можемо додати слова воно, моє – це середній рід. Щоб визначити рід іменника, треба діяти за алгоритмом. Утворити початкову форму слова, змінити слово так, щоб воно означало назву одного предмета і відповідало на питання «хто, що?». Біля дерева – дерево, початкова форма. Підібрати допоміжні слова дерево, воно, моє. Встановити рід іменника. Дерево, середній рід. Іменники чоловічого роду найчастіше мають нульове закінчення. Іменники жіночого роду найчастіше мають закінчення а, я. А іменники середнього роду мають найчастіше закінчення о, е. Виконаємо вправу «Визнач рід». Зараз на екрані з'являться малюнки, і кожен малюнок має певний рід. Треба визначити рід цього малюнку, тобто іменнику, і поставити у відповідний стовпчик. Бажаю успіхів! Маємо три стовпчики: чоловічий рід, жіночий рід, середній рід. Є перелік наступних слів. Треба визначити їх рід. Теля – воно моє. Середній рід. Огірок – він мій, чоловічий рід. Склянка – вона моя, жіночий рід. Сонце – воно моє, середній рід. Літак – він мій, чоловічий рід. Курча – воно моє, середній рід. Ялинка – вона моя, жіночий рід. Вовк – він мій, чоловічий рід. Лисиця – вона моя, жіночий рід. Добре попрацювали, молодці!
У деяких іменників рід ми визначити просто не можемо. Це іменники множини. Наприклад, джинси, канікули, окуляри, ножиці. Рід ми можемо визначити тільки у іменників однини. Зараз ми потренуємось вимовляти артикуляційні вірші з повторенням звуків. Чітке повторення звуків допомагає нам розвивати наш мовленнєвий апарат. Ла-ла-ла. Алла дівчинка мала. Ли-ли-ли. В гості ми до неї йшли. Ло-ло-ло. В Алли тісто підійшло. Ла-ла-ла. Пирогів вона спекла. Льє, льє, льє. Чаю Алочка нальє. Лі, лі, лі. Ось лимони на столі. Лю, лю, лю. Дуже кисле не люблю. Ру, ру, ру. В зоопарку кенгуру. Ру, ру, ру. Риє кріт собі нору. Ру, ру, ру. Заєць обдира кору. Ра-ра-ра. Закінчилася в нас гра. Сьогодні у рубриці «Мовний детектив» ми дізнаємось про фемінітиви. Що таке фемінітив? Це слова жіночого роду, аналогічні або парні поняттям чоловічого роду. Наприклад, вчитель, вчителька, лікар, лікарка, психолог, психологиня. Загальна кількість слів фемінітивів в українській мові в історичному словнику фемінітивів в українській мові становить близько 8 тисяч слів. Як утворюються фемінітиви? Є три способи їх утворення. Перший – від основи слова пошта, поштарка. Слово складання – лікар, акушер, акушерка, дівчина, герой, героїня. І від чоловічого роду – студент, студентка. Отже, сьогодні на уроці ми дізнались про загальні та власні назви іменників, про роди – чоловічий, жіночий та середній. А ще дізнались більше про фемінітиви. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!